16 травня о 18:30 перед записом подкасту «Станція Театральна» ми покажемо маленький шматочок, і ви зможете виграти 2 квитки на нашу виставу. Приходьте. Привіт, мене звати Алла Полякова, я українська акторка, театральна режисерка і засновниця та художня керівниця Kwinty Dance Company. А це танцювальна компанія, яку я заснувала в 23-му році, в липні, просто тому, що я зрозуміла в певний момент, що в Україні мені мало пластичного театру, мало танцювального театру. Так.
Я шукала якесь місце, де я зможу звільнитися від зажимів, познайомитись ближче зі своїм тілом. У нас вистава «Інтермеццо». Це хореографічна вистава.
Унікальність цієї вистави в тому, що мені було цікаво дослідити, що якщо головний герой жінка. Чекаємо на вас.